Апарат, який з тої сторони залітає, там стоїть потужне теж угрупування російських військ. Як ми знаємо, в плани Путіна входить зробити коридор до Криму, тобто забрати фактично все побережжя Чорного моря. Ну, поживемо, побачимо. Моє відношення до війни. Я як людина, яка одним із елементів мого бізнесу було рослинництво. У мене, коли батько захворів, розкажу невелику таку історію. У мене мама сама родом з Клюсівки. Це під Санжарами, 7 кілометрів. Там лишилась мамина вотчина, батьки давно вже померли. І вона прилюбувалася цим, батько там, ну, вкладав туди душу свою, там і гаражі будував, і там веранди таке. І виникло питання, щоб моїй доці купити квартиру, вирішили продати Клюсівку, там дособирати і купити квартиру дитині вже 22 роки, щоб вже могла будувати своє життя самостійно. Але якраз так сталося, що на той час батько заболів на рак. Я зрозумів, що якщо продати, ну, те, там, де він, як кажуть, вже укоренився, ну, буде неправильно. І думав, що з ним робити, і прийшла така мисль. Поїхав до людей, які там в Клюсівці займаються клубникою, купив у них 2000 саджанців, своїми руками посадив, і зараз там майже 35 соток вирощую клубнику з жінкою продаємо. Це теж, крім того бізнесу, який ми там ведемо в Полтаві. До чого це я говорю, що я як людина на сьогоднішній день військова, я саме, можливо, саме більше не хочу війни. Тому що я розумію, що таке холодно, що таке голодно. І коли останній раз ми їздили в Артемівськ, отримували техніку, коли ти бачиш оці всі розбиті будинки в Слов'янську, в Артемівську, коли ти бачиш ту розтрощену базу, коли ти ночі спиш, а Дебальцево, між Дебальцевом, це ж не тільки в Дебальцево бої йдуть, вони в районі бігають, стріляють кругом хлопці. То, знаєте, ну, не хочеться всього цього. Тому я переконаний, що мир нам потрібен. Але мир, він не повинен бути любою ціною. Чому я так говорю? На сьогоднішній день те, що підписано, я не вправі, тому що я не партійна людина, але я йду від радикальної партії Ляшка і поділяю його повністю погляд. Сьогодні йде процес реєстрації, можливо, вже зареєстрований. Я поділяю його погляди і сам особисто як військовий переконаний, що мир любою ціною раді того, щоб завтра знову була війна. Пам'ятаєте, казали, ми Крим здали для того, щоб Росія не напала. Ми Донецьк почали, Луганськ здавали для того, щоб Росія не напала. Але вона напала. І зараз ми підписали ніби мирні угоди, по яким повинна була прекратитися стрільба, але ведуться реальні бойові дії і гинуть наші хлопці. На превеликий жаль сьогодні. Наші з вами земляки в області вже є, ну, не одна людина, яка загинула, яка віддала себе раді того, щоб я тут міг з вами стояти, ви могли сидіти, ми могли працювати.